Ми записали 12 клієнтів на 17 послуг за 3 дні за допомогою методу, який ненавидять всі майстри, точніше бояться. Я експерт з просування б'юті майстрів, а моя подружка сиділа без клієнтів. Як так сталося? Дивися в цьому відео. Ангеліні я вирішила відпрацьовувати програму нового марафону, і ось пункти, які ми зробили за 3 дні. З безкоштовного методу роботи зі сплячою базою ми записали 8 клієнтів на 11 послуг, а просто з одного сторітелінгу вийшло 4 клієнти на 6 послуг. І тут не йде мова ні про яке везіння, тому що ми просто робили все по структурі, а майстри лінуються це робити або бояться. На момент, коли Ангеліна попросила мені допомогти, в неї було 16 клієнтів до кінця липня. І наша ціль була зробити так, щоб в неї було 30 клієнтів в календарі до кінця цього місяця. Так як нашою цілі було 16 клієнтів на липень зробити 30, ми почали використовувати швидкі фішки для запису клієнтів, щоб закрити тривогу з приводу монети на кармані. Щоб зі спокійною душою далі займатися стратегією просування профілю, бо на одних фішках далеко не поїдеш, тому що це результат в моменті, це ніколи не про довгострок. 21 липня буде стартувати марафон з програмою, по якій ми працювали з Ангеліною. Буде три тарифи. Самостійний тариф роблю супербюджетним, щоб могли почати навіть ті, хто зараз на дні. Це не лише марафон для початківців, тому що навіть якщо ти просунутий майстер і шариш всі ці фішечки з просування, тобі просто може тупо не вистачати натхнення і запалу це робити, тому що все ж таки Ангеліна була куратором в мене на курсі, і вона точно, як ніхто, знає, як правильно просуватися. Але, як показує практика, навіть досвідченим майстрам потрібна ком'юніті, підтримка та мотивація.